Якщо з тобою справу має Бог, ти лишишся один, обов'язково, без вірних друзів, без підтримки слова провалів буде більш, ніж перемог. Якщо з тобою справу має Бог, то доведеться часто й пережити, коли життя нещадно буде бити, достати із горіха, щоб ядро, щоб ти і силу, і слабкість всю пізнав, робити кроки віри, щоб старався, смиренно в руки гончаря віддався. А він ліпив без тебе, що бажав. Якщо з тобою справу має Бог, то неодмінно стрінешся ти з болем, нагне страждання душу аж додолу, не бійся у житті своїм тривог, і будеш гірко плакати в жорбі, та в цих сльозах очищення і воля, в них каяття і зцілення від болю, Ці сльози допоможуть у житті. Якщо з тобою справу має Бог, при інших ти слабким і ранимим станеш. Та з ясністю на річ одну поглянеш, хто друг, а хто вів просто діалог. Якщо з тобою справу має Бог, відповісти не зможеш на питання. та з Богом мужня крізь випробування дійти до світла зможете то Розчарування в людях ти ковтнеш, не буде в кого запитати поради, тоді до того, в кого слово правди з надією і вірою прийдеш. Якщо з тобою справу має він. Збагнеш те, як буває важко жити, Його любов знов може воскресити і надихне тебе до добрих змін, та лишишся роздавлений, сумний, і успіхів блискучих не побачиш, порою від бесиля ти заплачеш, підтримає тебе, лиш Дух Святий. Якщо з тобою справу має Бог, не всі тебе зустрінуть з добротою, а швидше осуд веляться рікою, застрягне в горлі розпачок клубок. Шлях є, і у кожного він свій, і свій плац, свій юда, і ніч безсона. Хай Бог пошле назустріч Симеона, який поможе хрест понести твій. Якщо й не так, то Господа плече під хрестой безумовно легко ляже, Спаситель рани серця перев'яже, від тебе на Голгофі не втече. Якщо з тобою справу має Бог, достатком похвалитися не зможеш. та небо і подбагій допоможе. О бідності й проблемах багатьох ти витримаєш, все переживеш, якщо Христу постійно довіряєш, за ним майбутнє кроки направляєш, благословіння в муках віднайдеш, у болях невимовна є краса, ти страх свій оберни в мету летіти, смирення посадив душі, як квіти, твою, хай пісню чують небеса. Віддайся, Богу, і благодать Творця, хай діє в серці, і тоді не зримо. Всі шрами стануть справжніми дверима, до сили і до щастя без кінця, дорогою іди до перемог, хоч вітер злий з ніг старається збивати, та в небі нагороду будеш мати, бо справою з тобою має Бог.